Навчально-науковий механічний інститут щиро буде вітати всіх абітурієнтів, не тільки випускників шкіл, а й коледжів, і училищ, і технікумів. Інститут дає можливість всім абітурієнтам і теперішнього року, і минулих років вступити на освітні програми. Це галузеве машинобудування на трьох рівнях: бакалаврський, магістерський, доктор філософії. Це транспортні технології на транспорті. Нову спеціальність відкрила кафедра будівельних, дорожніх, меліоративних і сільськогосподарських машин, агроінженерія. Я дуже просив би всіх випускників шкіл уважно прочитати всі аспекти освітньої програми, і ті, хто хоче зв'язати себе із аграрним сектором, вступити на освітню програму по агроінженерії. Ну і в нас така хороша ще спеціальність є – це гірництво. Наш славетний край – це край корисних копалин. Хорошу спеціальність зможете отримати ви в нашому університеті. Поряд всіми освітніми програмами, які я вам запропонував, вони всі акредитовані за четвертим рівнем. Тобто на кожній спеціальності ви зможете навчатися і отримати диплом як бакалавра, і так само диплом магістра, яке у вас буде бажання. А також продовжити навчання на суміжних освітніх програмах.
Я вам хочу сьогодні розказати про дві спеціальності, які є випусковими для нашої кафедри будівельних, дорожніх, меліоративних, сільськогосподарських машин і обладнання. Це спеціальність галузеве машинобудування і спеціальність агроінженерія. Існує такий міф, що спеціальність галузеве машинобудування вчить будувати машини. Це не так. Це спеціальність широкого профіля, опанувавши яку ви зможете вивчити структуру сучасних підприємств, вивчити будову підйомно-транспортних, будівельних, меліоративних, дорожніх машин, опанувати правила їхньої експлуатації. Також наші студенти вивчають цілий комплект сучасних інженерних комп'ютерних програм. Всі ці знання дадуть вам можливість розробляти і запроваджувати інноваційні методи в сучасне українське виробництво, а також зроблять вас конкурентоздатними на ринку праці і дозволять вам працювати як в міжнародних, так і в українських компаніях. Друга спеціальність, яка є випусковою для нашої кафедри, це спеціальність агроінженерія. Сучасний аграрний сектор вже давно відійшов від сахи і рала. Потужні трактори, інноваційні оприскувальні системи, дивовижні агрегати, Вони здатні на даний час збирати, обробляти сільськогосподарські культури, але функціонувати дані складні машини не можуть без людей, які здатні їх обслуговувати, налагоджувати, ремонтувати. Це агроінженери. Крім того, реалії нашого життя показали, що ефективна організація структури сільськогосподарського виробництва є основою розвитку будь-якої країни, тому що вирішує задачу забезпечення їжею населення. Наші студенти, вони вчаться обґрунтовувати, аналізувати, розробляти новітні механізовані технології, а також машини, які можуть виготовляти, які можуть використовуватись для виготовлення первинної переробки, збереження, транспортування сільськогосподарської продукції. І застосовуючи свої знання, розробляючи технічні, технологічні, організаційні, економічні мероприємства, агроінженери здатні вирішити самі актуальні задачі сьогодення, збільшити продуктовий ресурс країни, а також покращити її природозбереження.
Шановні абітурієнти, запрошую зараз як представник кафедри автомобілі і автомобільне господарство для навчання за освітньою програмою «Автомобільний транспорт». Кафедра автомобілів і автомобільного господарства для вас надасть можливість якісно освоїти конструкції сучасних транспортних засобів, теорію експлуатації їх, всі аспекти, які стосуються сервісного обслуговування і виробничої експлуатації транспортних засобів. Поряд з цим ви будете мати можливість пройти якісну практичну підготовку. Ми забезпечуємо навчання і практичну підготовку на сучасних автотранспортних підприємствах. Можу назвати такі, які навіть в місті Рівне є, це КамАЗ-Транссервіс, Рівне-Транс, військові підприємства, які займаються ремонтом техніки, і станції технічного обслуговування. Це підприємства, які обладнані сучасним діагностичним обладнанням і обладнанням для виконання поточного і капітального ремонту. Кафедра поряд з цим надає можливість займатися науковою роботою. Ви будете з першого курсу мати можливість виконувати дослідницькі роботи на лабораторному обладнанні кафедри і поряд з цим мати досягнення вже в міжнародній співпраці з такими самими партнерами, як і наша кафедра. Ви отримаєте можливість для обміну студентського, тобто будете навчатися по споріднених освітніх програмах в закордонних навчальних закладах. Слідуючий аспект, який кафедра практикує, це навчання за дуальною формою навчання. Коли обрана ваша спеціальність буде співпадати з вашою практичною діяльністю і обраною в майбутньому Галузі, в якій ви будете працювати, чи на автомобільному транспорті, чи на підприємствах, які надають сервісні послуги і так далі. Освітня програма, вона адаптована до потреб теперішнього виробництва, як і в галузі експлуатації транспортних засобів, так і сервісного обслуговування. Ми старалися врахувати всі побажання студентів, побажання роботодавців в змісті навчальної програми. Тобто не так теоретична складова, яка пропонується для абітурієнтів, але це все базується на потребах теперішнього виробництва. При кафедрі функціонує центр підготовки водіїв, який дає можливість вам отримати кваліфікацію водія всіх видів транспортних засобів, а також і підвищити свою кваліфікацію.
Найбільше мені подобається в навчально-науковому механічному інституті це методика викладання, відношення викладачів до студентів і, звісно ж, багато проєктів, з якими можна працювати, від яких можна багато чого навчитись. Зараз навчаюся на спеціальності агроінженерія. Перед цим навчався на галузевому машинобудуванні. Я впевнений, що в майбутньому і та, і інша спеціальність будуть дійсно потрібні нашій державі для відбудови і буде хорошим стимулом іти на навчання, щоб в подальшому добре працевлаштуватись. Під час навчання на агроінженерії, як на бакалавраті, так і на магістратурі, я мав можливість проходити практику на багатьох підприємствах і компаніях Рівненської області, що дало мені хороші як теоретичні, так і практичні знання.
Хочу запросити вас на навчання в наш університет на освітню програму «Гірництво». В західному регіоні багато підприємств, де можуть працевлаштуватися наші випускники. Це підприємства з видобутку корисних копалин відкритим способом, підземним способом, підприємства з переробки тощо. Хотів би наголосити, що наших студентів-випускників беруть на роботу з великим задоволенням. Якщо ми говоримо про Рівненську область, то в Рівненській області близько двохсот сорока гірничих підприємств, на які може працевлаштуватись наш випускник. Ми даємо різні знання, але в основному це знання з технології, обладнання для видобутку корисних копалин. Базальт, граніт, торф, бурштин – це тільки мала частина тих корисних копалин, які видобуваються в нашому регіоні. Підземний видобуток здійснюється в Львівсько-Волинському регіоні. Це видобуток вугілля. Близько вісімдесяти відсотків наших випускників працевлаштовуються на різні підприємства регіону.
Вітаю всіх на кафедрі транспортних технологій. Кафедра наша є випусковою, і сьогодні ми готуємо спеціалістів, які випускаються за спеціальністю транспортні технології на автомобільному транспорті. Дана спеціальність є досить сучасною і перспективною, оскільки готуємо фахівців, які будуть працювати в сфері перевезення вантажів і пасажирів, які займатимуться організацією і управлінням автомобільним транспортом. Звичайно, що на сьогоднішній день суспільство досить динамічно розвивається.
І наша спеціальність іде в ногу з часом. На транспортні технології є спеціальність, яка передбачає моделювання, автоматизацію транспортних процесів, розрахунок їх ефективності і рентабельності на сьогоднішній день. Наші студенти, які закінчують спеціальність транспортні технології, можуть працювати інженерами з транспорту, митними брокерами, водіями вантажних перевезень, водіями пасажирських перевезень і можуть бути логістами, можуть також бути керівниками структурних підрозділів автотранспортних підприємств і навіть очолювати безпосередньо автотранспортні підприємства. Спеціальність транспортні технології випускає студентів першого рівня навчання, бакалаврський рівень, і другого рівня навчання, магістерський. При кафедрі діє Центр сталих технологій, в якому є обладнання, програми, які дозволяють студентам здійснювати програмування маршруту, побудову маршруту, оптимізацію маршруту, моделювання транспортно-складських процесів, ну і взагалі проводити певні програмні розрахунки з оптимізації транспортних процесів.
Найбільше мені подобається в механічному інституті це те, що наш інститут ніколи не зупиняється, але йде лише вперед. Кожен студент і кожен викладач хоче досягнути чогось найбільше та найкраще. Я навчаюся на спеціальності транспортні технології. Це не лише пов'язано з автомобілями чи транспортом, а ще й пов'язано з комунікацією з людьми, а також з комп'ютерними програмами. У нас в університеті проводяться багато заходів, але актуальні на даний час є благодійні заходи, на яких можна зібрати кошти на допомогу З С У. Мені подобається тут навчати, і я запрошую охочих навчатися в нашому механічному інституті.